Привіт! Ми з моєю донечкою Маріною хочемо з вами поділитися рецептом дуже смачного, ніжного полуничного торта. Він просто тане у роті. Рецепт і всі деталі будуть під відео, а ми будемо вдячні, якщо ви подивитесь відео до кінця і поставите лайк. Для початку приготуємо класичний бісквіт. Для цього чотири жовтки збиваємо з цукром, збиваємо до побіління жовтків. Далі обов'язково знімаємо вінчики, миємо їх і будемо збивати білки. До білків додаємо дрібку солі, починаємо збивати і поступово додаємо цукор, продовжуючи збивати. Білки маємо збити до стійких піків. Далі до жовтків додаємо білки і легенько все перемішуємо. Міксер не використовуємо. Потім додаємо борошно, обов'язково необхідно просіяти. І легенько перемішуємо без міксера. Далі тісто виливаємо у форму діаметром двадцять сантиметрів і ставимо випікатися у розігріту духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Достаємо готовий бисквіт, даємо спочатку вистигнути у формі. Далі знімаємо фольгу, вирізаємо кондитерське кільце і залишаємо бисквіт вистигати на решітці. Потім загортаємо бисквіт у харчову плівку і ставимо на ніч у холодильник. Тепер беремо дві пачки сметани по чотириста грам. Я використовую сметану двадцять відсотків і відкидаю її на марлю. Зверху загортаю харчовою плівкою, щоб сметана не обвітрилася в холодильнику, і ставлю цю сметану на ніч у холодильник для того, щоб стекла зайва рідина. Наступного дня маємо ось таку сметану, з неї стекло майже двісті п'ятдесят грам сироватки.
А сметана має ніжну кремову текстуру. Приготуємо полуничний конфітюр. До полуничного пюре додаю кукурудзяний крохмаль, цукор, ставлю на вогонь варитися до загустіння. Потім, коли конфітюр вистигне, додаю шматочки замороженої полуниці. Тепер приготуємо сироп для пропітки бисквіта. Воду, лимонний сік, цукор ставимо на вогонь і варимо до закипіння. Бисквіт ми розрізаємо на три рівних коржі. А тепер приготуємо смачний ніжний крем. До сметани, це приблизно п'ятсот грам, додаю сто п'ятдесят грам цукрової пудри, перемішую лопаткою. Міксер не використовую, лише перемішую силіконовою лопаткою. Далі окремо збиваю холодні вершки і до сметани додаю вершки. Перемішую спочатку акуратно лопаткою, а потім збиваю міксером, але не довго, буквально п'ятнадцять-двадцять секунд. Крем має чудову текстуру, він гарно тримає форму. Перекладаю крем у два кондитерських мішки. Тепер починаємо збирати наш торт. Викладаємо перший корж, пропітуємо сиропом, змащуємо кремом. Робимо з крему ось такі бортики, як на відео, і викладаємо полуничний конфітюр. Далі поверх полуниці ще трішки крему. І ставимо другий корж. Потім робимо все так само: крем, полуниця і третій корж. Третій корж ми пропітуємо і змащуємо кремом. Одягаємо кондитерське кільце і ставимо в холодильник на ніч для пропітки і стабілізації. Наступного дня ми наш торт вирівнюємо тим самим кремом, який ми робили. Цей крем він дуже гарно тримає форму, з ним дуже легко працювати. І готовий торт декоруємо. Я декорувала дольками мандаринок, цукерочками Рафаелло і зернами гранату. Цей торт неймовірно ніжний, смачний, він дуже подобається дітям. Обов'язково приготуйте. Ось так він виглядає у розрізі. А ми дякуємо за лайк.
Ха-ха-ха, хі-хі-хі. Наш тортик ось такий.